За минулу добу російські окупаційні війська п'ятдесят шість разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Але, незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. Так, на Донецькому напрямку зафіксовано тридцять сім порушень режиму тиші. Зокрема, обстріли з боку противника з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї велися по позиціях українських військових у Новоселівці другій, Авдіївці, Верхньоторецькому, Зайцевому, Новгородському та Луганському. Окрім того, по селищу Луганському, Зайцевому, Світлодарському, Піскам та шахті Бутівка окупанти відкривали вогонь з мінометів сто двадцятого та вісімдесят другого калібру. Також для здійснення морально-психологічного тиску на підрозділи сил антитерористичної операції противник застосував снайперські групи в районі Авдіївки та Верхньоторецького. На Луганському напрямку зафіксовано п'ять порушень режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новозванівки та Новоолександрівки, де бойовики відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Також по Новозванівці бойовики відкривали вогонь з Б М П та стріляли снайперські групи. На Маріупольському напрямку зафіксовано чотирнадцять порушень режиму тиші. Російські окупаційні війська вдавалися до збройних провокацій та вели вогонь з Б М П і гранатометів по Широкиному, а по Павлопілю, Новотроїцькому, Широкиному та Старогнатівці з гранатометів та стрілецької зброї. Окрім того, близько двадцять третьої години окупанти відкривали вогонь з міномету сто двадцятого калібру по Лебединському та Бердянському, а по Мар'їнці вів вогонь снайпер. Окрім того, на Донецькому напрямку з двадцять третьої години бойовики відкривали вогонь із забороненої мінськими домовленостями артилерії по нашим захисникам у Зайцевому та Авдіївці.